Чарівного дня, шановні українці. Просили мені розповісти, як мої гранати, ті, що я в Києві садив. Дивіться, ось бала Мюрсаль чотирьохрічний, він тоді не розпустився взагалі. От, цей, що я садив сорт, де він тут ось написаний, він просто не розпустився. Ну, він суховатий приїхав, я запитав цих продавців. Вони сказали, що ми замінимо, якщо він не розпуститься. Ось він і засох. Він взагалі не розпустився. Один розпустився, але коли в нас було плюс 50 на сонці, я не мав можливості поливати, і засох один гранат, ну, він розкрився, а ось цей пережив, той, що я посередині садив на відео сорт, я вже не пам'ятаю, який це, пережив і посуху пережив катастрофічну, і дав прирости до 15 десь сантиметрів. Хоча десь 20 сантиметрів в рік дає прирости, молодий гранат, це трьохрічний був. Ось цей прижився, все нормально. Плюс 1,0 він витримав, як бачите. Вкривати буду трішки пізніше, хай ще поживе. От, планую пригнути. А сорт. Чи тут видно його? Ну там на відео подивитись попереднє про гранати немає. От. Ось такі прирости. Тобто таку катастрофічну суш в піщаному ґрунті він пережив. Ось. І брав я фірма Агролендінг, де їхній бренд, ось їхні контакти. Тобто, фактично, з трьох прижилося два, один просто засох. І ось вони прислали такий самий, я його не купував, це Бала Мюрсаль чотирьохрічний. Ось. З прекрасним живим коренем, і видно, що тут стовбур живий, він такий зеленковатий, гарний. Ось навіть листочок є, видно, що прислали. Ось. І цей на заміну. Тобто вони свого слова дотримались. Ну, я в них багато рослин брав, там і липи навіть в лісі садив, і ось, наприклад, актинідію я в них взяв. Це в мене є аргута чоловіча жіноча, от, Дон Жуан Принца. Це двохрічка. Двохрічка ось така ліана. От, і ціни в них досить позитивні. Ось. Це самоплідна актинідія. Я хочу в ряд досадити, у мене місце є таких розмірів. От, ціна навіть можу сказати, що по ціні в них, бо я пам'ятаю, що ціна була досить приємна на такого розміру саджанець. Якщо тут буде ціни, то я вам скажу. Це посадка рослини зараз. Так, такий саджанець граната, до речі, 300 гривень у них написано в прайсі, але вони мені, я за нього не платив, вони мені його як Компенсацію прислали за те, що не прийнялось, тому що там явно не прийнявся від того, що були рослина сама проблема. Так, дворічна самоплідна морозостійка актинідія. Коштує 165 гривень. Ну, погодьтеся, що видно, що живі пагони, тут навіть ось листочки вже дозріли. За такий розмір це досить дешево. Подивіться на ці ліани. Якщо її розтягнути, то вона двохметрова ліана, до речі, вища за мене росту. От. Ну і зараз посажу, відповідно, цей гранат. Тобто порядні люди, бачите, як весною домовились на заміну, так і прийде. Один гранат, на жаль, я засушив, ну не було змоги поливати, коли тут у нас 3 дощі було за літо всього, і спека була до плюс 50, багато саджанців, просто в мене малина засохла була, не було можливості поливати. А цей ось гранат вижив. Подивіться попереднє відео, я в кінці дам посилання на гранат. Побачите, що це за сорт такий живучий. Живучий, і подивимося, як ще перезимує. Навесні зніму відео, як він перезимував. От так. Ну, гранати можна вирощувати, цікаво. Цікаво, тому що хочеться щось екзотичне. Морозостійкі сорти є, потрібно їх акліматизовувати.